Кликав Путіна, а також вихваляв терористів Захарченка і Моторолу. За матеріалами СБУ нарешті сів в тюрму одіозний прибічник руського міра, а до того ж і настоятель храму Московського патріархату на Вінниччині Дмитро Тіхов. Як рашистському попу вдалося довгий час переховуватися від слідства та піарити бойовиків на території України, розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російський піп з Вінниччини таки сяде на 2 роки за пропаганду руського міра. У Службі безпеки України повідомили, що одіозного священника нарешті змогли притягнути до відповідальності. Кримінальну справу відкрили ще у січні 23-го року. Відтоді оперативникам довелося неабияк постаратися, щоб вполювати протоієрея, бо той не тільки непогано шифрувався у мережі, але й встиг поїздити різними містами, щоб заплутати правоохоронців. На сторінках власного телеграм-каналу він називав збройну агресію РФ громадянською війною в Україні та вихваляв терористів Захарченка, Гіві та Моторолу. Також фігурант репостив публікації та коментарі прес-служби РПЦ, де виправдовували захоплення частини території нашої держави та героїзували російських окупантів. Разом з цим клірик регулярно поширював авторські коментарі, в яких намагався дискредитувати українських військових та ображав релігійні почуття вірян різних конфесій. Для маскування злочинних дій протоієрей писав у соцмережах під вигаданим псевдонімом. Крім того, клірик розповсюджував прокремлівські наративи під час проповідей та особистого спілкування з представниками релігійної громади. Співробітники СБУ розшукали і затримали зловмисника після того, як він намагався переховуватись від правосуддя за різними адресами в декількох областях України. Правоохоронцям вдалося не тільки зловити чергового любителя руського міра, але й довести фактами, що той цілеспрямовано здійснював підривну діяльність на користь РФ на особистих сторінках ВКонтакті та Телеграм. СБУ приховало обличчя зловмисника, утім, у мережі нічого не сховати. Ось як виглядав 53-річний ієрей УПЦ МП Дмитро Тіхов під час затримання у власному помешканні. Там, до речі, поп повісив портрет російського царя Миколи II, а це його фото вже після суду. Детальніше про його підривну діяльність у мережі раніше розповідали у Генпрокуратурі. За даними слідства, підозрюваний донедавна був настоятелем кількох храмів УПЦ МП на Вінниччині, допоки релігійні громади не перейшли до ПЦУ. Відтак, втративши реальну паству, священник активізував свою проросійську діяльність в інтернет-мережі. Він, достовірно знаючи про заборону російської соціальної мережі ВКонтакті, використовував створений в ній власний акаунт для поширення антиукраїнських матеріалів.
Переважно це був контекст релігійної спрямованості, проросійська пропаганда із закликами до насильницької зміни і захоплення державної влади в Україні та представлення збройної агресії Російської Федерації як внутрішнього громадянського конфлікту. Такі ж матеріали підозрюваний поширював у створеній ним спільноті «Приход святих царственных мучеников, старостотерпцев и блаженной Матрони Московської» в Телеграм, дублюючи, зокрема, публікації зі спільноти «Прес-служба Патріарха Московського і всієї Русі». На власному телеграм-каналі він повторював наративи Кремля про громадянську війну в нашій державі та вихваляв екс-ватажків терористичної організації ДНР Олександра Захарченка, Гіві та Моторолу. Тіхов керував храмом чуда архістратига в Хонях в селі Лисянка на Вінниччині. Втім, доки ховався від слідства, службу не правив. Погодьтесь, храм ну дуже красивий, як ззовні, так і зсередини. Разом з місцевою релігійною громадою він уже перейшов до Православної церкви України. На жаль, саме Московський патріархат досі продовжує попадати в постійні скандали, причому саме через своїх священників та послушників. Так от, під заочною підозрою СБУ перебуває митрополит Луганської єпархії УПЦ МП, який благословив фейкове приєднання українського Луганська до РФ. Не так давно затримали і у минулому послушника Києво-Печерської лаври, який також виправдовував дії РФ, зокрема окупацію Донбасу. І таких прикладів, на жаль, сотні. Представники чи прибічники Московської церкви часто стають агентами Кремля, наводять ракети, як от у Запоріжжі та Донеччині, переходять на сторону РФ на окупованих територіях та навіть відслідковують позиції ЗСУ поблизу фронту, щоб здати їх рашистам. І це я ще не кажу про численні скандали навколо топів УПЦ МП, зокрема митрополита Павла, в народі Паші Мерседеса. Він уже давненько перебуває під слідством через виправдання збройної агресії РФ. А як думаєте ви, чи достатньо цього покарання для рашистського попа? І чому досі в Україні залишається стільки церков Московського патріархату? Напишіть нам у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!